Всім привіт! Це день третій мого відео щоденника. Сьогодні в мене буде 6 справ. Одну справу я вже виконав. Я облився холодною водою з самого ранку. І попереду ще 5 справ, щоб дойти до доходу в інтернеті. Це моє прагнення за інтернетом майбутнє. І інтернет в теперішній час – це просто спасіння. Це просто дякую цій людині, який придумав інтернет. Дякую тобі. Щира подяка тому, хто придумав інтернет. Ось, і долучаю я 50 людей у групу свою Telegram. Кожного дня. Поки що ефекту мало, багато людей просто покидає, багато людей включило функцію в настройках, що їх не можна долучати. І зараз в мене в телеграм-групі 165 підписників. Коли в мене буде приблизно 1000 підписників в Telegram, я буду вже намагатися шукати рекламодавців. Люди, які будуть брати рекламу в моєму телеграм-каналі. Та. Ось. І якщо у мене вийде, це буде круто. Якщо в мене вийде продати комусь рекламу, це буде круто. Сьогодні тільки проснувся, одразу взяв в руки телефон і знімаю це відео. Це відео подивиться людей максимум 5. Я так думаю.
От, і навіть якщо це відео подивиться 0 людей, я все одно буду знімати такі відео, тому що це мій відео щоденник, це прогрес. Можливо, не сьогодні, можливо, через років 2 в мене буде телеграм-канал успішний, ютуб-канал успішний, де будуть підписники, де будуть лайки, де будуть коментарі. Вот. Ну, а поки рухаюся ось таким шляхом дисципліни, шляхом щоденних таких дій, які ведуть до чогось ведуть. Точно до чогось ведуть. Вот. Якщо тримати фокус на чомусь одному, то щось та получиться. Сьогодні третій день. І хочеться зробити щось нове. Хочеться щось додати до свого челенджу, можна так сказати, челенджу. Челенджу від нуля до монетизації, від нуля до успіху, від нуля до грошей, до багатств, напевно. Певно. Основне, що я зрозумів, це те, що ти маєш займатися тим, що тобі подобається. Інакше який сенс взагалі? Який сенс? Ти приходиш у це життя, воно і так коротке, а ти ще й займаєшся якимись речами, які тобі не подобаються. Можливо, я потрачу 6 місяців, можливо, рік. Я не знаю, можливо, місяць. Але я знайду те, що мені подобається. Ось такої думки я притримуюсь. І от коли я знайду це, коли я усвідомлю, що я кайфую від цього, я цю справу не полишу. Я буду її монетизувати.
Буду удосконалюватися у цій справі. Ось це настоящий шлях настоящої людини розумної. Людина розумна, вона прийшла в цей світ, щоб зробити те, що їй по кайфу. Вона прийшла в цей світ, тому що цей світ створений для цієї людини. Надіюсь, я знайду цю золоту середину, цей баланс у цьому житті і буду кайфувати, радіти життю, насолоджуватися життям. Вот. Постав лайк цьому відео, напиши у коментар слово освідомленість і отримай нічого у подарунок. <laughs> От. Ще я перевірю, чи можливо тут вставляти ссылки. У попередньому відео я намагався вставити ссылку. Ну як намагався, я писав опис до цього відео, а потім забув вставити ссылку, але написав, що я маю вставити ссылку. Тому у цьому відео вже буде ссылка на мій телеграм-канал по криптовалюті і по освідомленому мисленню. Всім всіх благ!